Нагадую, що по всій території України оголошено повітряну тривогу. Просимо перебувати в укриттях або в більш безпечних місцях. Тривога викликана зльотом літака міг тридцять один К. Про це повідомляють у Телеграм Повітряні сили України. Тож існує ракетна небезпека. Ми за ситуацією стежимо і оперативно вас інформуємо про будь-які зміни. А марафон триває. Далі будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю наживо в ефірі марафону. Яким є сьогоднішній ранок на Херсонщині?
Добрий ранок. На Херсонщині минулої доби збільшилась кількість обстрілів, кількість снарядів. Обстрілів було сто дванадцять, шістсот сімдесят снарядів було випущено по території звільненої Херсонщини, в тому числі збільшилась кількість керованих авіабомб, скинутих росіянами до восьми на Бериславський район. Також вчора росіянами був здійснений ракетний удар по селу Інгулець, там агропідприємство, в агропідприємство влучила ракета росіян, внаслідок чого загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Ще один шістдесятирічний чоловік отримав поранення, куботравму, була надана допомога на місці. По самому Херсону тридцять дев'ять снарядів було випущено за минулу добу, внаслідок чого отримали поранення четверо людей, шістдесятидев'ятирічна жінка та ще троє чоловіків двадцяти-двадцяти одного року та сорока шести років, які були на агропідприємстві в Дніпровському районі, куди також, яке потрапило під обстріл, там також підприємство дуже постраждало, дві автівки вантажні згоріли, ну і ці три чоловіки. Якщо казати за минулу добу, то один, одна людина загинула внаслідок російської агресії і п'ятеро отримали поранення.
Пане Олександре, ось ця безпекова ситуація, як ви зазначили, збільшене використання керованих авіабомб, вона дозволяє продовжувати евакуацію людей, які бажають виїхати наразі з зони підвищеного ризику, і які є для цього можливості?
Звичайно, якщо казати, там ми працювали, коли було і сімдесят шість керованих авіабомб за день. І е, продовжується евакуація, в тому числі дітей з найбільш небезпечних е, населених пунктів, це двадцять три, які визначені були на Раді оборони. Зараз вже вивезено з міста дітей, евакуйовано разом з сім'ями сімсот, майже там залишається трошки більше ста, і це в п'яти населених пунктах з двадцяти трьох. Також працює безкоштовна евакуація, яка організована разом з Міністерством тимчасово окупованих територій. Люди можуть звернутися на гарячу лінію нуль вісімсот сто один сто два, записатися на евакуацію. І ми найближчим часом допоможемо людям переїхати, оформитись в інших регіонах там на допомогу, в тому числі знайти житло.
Пане Олександре, знову ж таки про гуманітарну ситуацію в самому Херсоні, в містах області. Е, наскільки складно забезпечувати продуктами, медикаментами, надавати медичну допомогу? Е, якщо можете коротко про це.
Ну, по, по медицині, слава Богу, все добре. Медичними препаратами, ліками забезпечені всі лікарні, працюють аптеки, і в тому числі і не тільки в Херсоні, і в громадах. Щодо продуктів, також працюють всі мережеві супермаркети, просто магазини в місті і в громадах. Також надає, наші організації благодійні і міжнародні надають продуктові набори для малозабезпечених та маломобільних людей. Тобто працюємо, все робимо для того.
Так. Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, говорили про ситуацію в області.